Доброго вечора. В прямому ефірі «Час інтерв'ю». Сьогодні його вестиму я, Святослав Цеголко. Цього дня у Бухаресті відбулося засідання комісії Україна-НАТО на найвищому рівні. На ньому президент Віктор Ющенко обговорив з главами 26 країн Альянсу подальшу співпрацю до грудня 2008 року. Саме тоді має відбутися зустріч міністрів закордонних справ НАТО і України, на якій вирішуватиметься доля приєднання нашої країни до плану дій щодо членства.
Вчорашнім рішенням НАТО, по суті, взяло зобов'язання по вступу України до Альянсу. Так можна коментувати вчорашню подію. Вчора ми отримали перспективу свого членства. Це є суть. Все решта, почитайте між рядками, це є політика, це є компроміс.
Про результати історичного саміту в Бухаресті розмовлятимемо з послом Сполучених Штатів Америки в Україні Вільямом Тейлором. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Good evening.
Моє запитання до вас: чи ви теж розділяєте оптимізм українського президента щодо останнього рішення, вчорашнього рішення, яке буде прийнято на саміті НАТО?
And my question.
Yesterday's decision was indeed a historic decision that the NATO alliance made, in particular about Ukraine.
Що вчорашні ухвали були справді історичні. Зокрема, це стосується до України.
Yesterday, the NATO alliance decided and stated that Ukraine will become a member of NATO.
Учора Альянс ухвалив і заявив про те, що Україна стане членом НАТО.
And this, I believe, is good for Ukraine, and I believe it's good for the NATO alliance.
І я гадаю, що це дуже добре для України. І я гадаю, що це добре для Альянсу НАТО.
So yes, I am optimistic about that outcome.
Так, я оптиміст щодо цього.
А як ви називаєте себе? Ви оптиміст чи ні щодо того, аби Україна приєдналася до ПДЧ в грудні 2008 року?
I am also an optimist about
Я також оптиміст
Ukraine joining MAP, the Membership Action Plan, this year in December, because a majority of the NATO allies in Bucharest supported it today.
стосовно до приєднання до плану дій щодо набуття членства цього року у грудні, через те, що більшість союзників у НАТО в Бухаресті сьогодні це підтримали.
They supported it actually yesterday.
Вчора навіть підтримали.
Ukraine has another several months to convince those allies that were not ready to grant MAP yesterday.
Україна має ще декілька місяців на те, щоб переконати тих союзників, що були ще не на поготові дати згоду на ПДЧ.
The majority were ready. They were convinced That Ukraine was ready, and I believe that the other nations who yet to be convinced will be convinced by December.
І ті, що були переконані, що Україна готова, тримаються тої думки, що можна буде на грудень всіх переконати, решту переконати.
Президент Джордж Буш, який прилітав напередодні Бухарестського саміту до України, переконував у цьому глав держав Німеччини і Франції. Ви, мабуть, теж в Україні спілкуєтеся з послами цих держав. Чи вдається вам переконати їх в своїх розмовах?
This will be their decision, of course.
Це, безперечно, залишається на їхній розсуд, і ми тихцем-бігцем працювали з тими країнами, що сумнівалися впродовж останнього місяцю на дуже високому рівні.
And we have worked quietly with those countries that were hesitating for the last month or so at very senior levels. President Bush made very strong efforts in conversations with the leaders of those allies.
Президент Буш дуже багато доклав зусиль у бесідах із провідниками цих країн.
I am sure that these countries will be open-minded.
Я переконаний, що ці країни будуть відкриті і ще раз оцінять поступ України.
I'm sure they will, again, evaluate Ukraine's progress. And I am sure that U.S.
І я гадаю, що уряд США купно з президентом Бушем і далі провадитиме дискусії з цими союзниками.
government up through and including President Bush will continue to have strong discussions with these allies. So that's why I'm optimistic about December.
Ось чому я оптиміст щодо грудня.
Ще більш оптимістично настроєний грузинський президент Михайло Саакашвілі. Ось що він сказав в ексклюзивному інтерв'ю П'ятому каналу.
Коли ми гадали про ПДЧ, це було більш технічним кроком, але зараз те, що ми отримали зараз у Бухаресті, це є політичне рішення, яке ні Польща, ні Чехія, ні інші країни не отримали. Це перший раз, що Україна і Грузія зараз отримали таке рішення. Рішення просто.
Теж гадаєте, що це просто формальність, грудневий саміт за участі міністрів закордонних справ, груднева зустріч комісія Україна-НАТО, на якій Україна має приєднатися до плану дій щодо членства в цій організації?
No, I think this is much more than symbolic.
Ні, я гадаю, що це не просто символічно.
I think this is very serious consideration about Ukraine's progress and very, very serious consideration about the democratic credentials of Ukraine, its security credentials, and its economic prospects.
Мені здається, що це дуже поважний розгляд поступу України, і це дуже поважне міркування про демократичні досягнення, досягнення в галузі безпеки та економічні перспективи України.
So I think that the NATO alliance entered into a very serious discussion.
Мені здається, що Альянс НАТО зараз розпочинає дуже поважні дискусії.
It's very clear. They went late last night. They went a lot into the day in order to have a decision that is Exactly what President Saakashvili said, exactly what President Yushchenko said, that is,
Сиділи допізно вчора, сьогодні багато обговорювали з тим, щоб дійти ухвали, що була на вустах президента Саакашвілі, про що говорив президент Ющенко, Україна та Грузія стануть членами НАТО.
Ukraine and Georgia will be members of NATO.
Чи не здається вам, що країни Альянсу, особливо європейські країни Альянсу, відтермінували ПДЧ для України та Грузії на грудень, зрештою для того, аби подивитись на результати виборів президента у Сполучених Штатах Америки, аби почути думку нового, новообраного лідера вашої країни?
I don't think that was the reason.
Я не думаю, що саме це причина, але якщо причина така, то вони будуть розчаровані через те, що президент Буш, сенатор Маккейн, сенатор Обама і сенатор Клінтон усі поділяють принаймні одну політику.
But if it was the reason, then they will be disappointed because President Bush, Senator McCain, Senator Obama, and Senator Clinton all share at least one policy. All four of those people, the current president and the three people who would like to be the president of the United States, all are very strong supporters of Ukraine.
Усі четверо. Нинішній президент і три особи, що хотіли би стати президентами США. Всі вони дуже потужно підтримують Україну.
So it doesn't matter what happens in the presidential campaign, the presidential election in the United States.
Отже, немає значення те, що станеться впродовж виборів чи передвиборчої кампанії, що б не сталося на 20 січня наступного року, коли буде інавгурація нового президента, буде велика підтримка Україні і буде велика підтримка ПДЧ для України.
Whoever is in the White House on the 20th of January next year, when the new president is inaugurated, will be a very strong supporter of Ukraine and will be a very strong supporter of a membership action plan for Ukraine.
Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Яап де Хоп Схефер сьогодні підтвердив вчорашнє рішення альянсу щодо розширення в бік України та Грузії. Маємо пряму мову.
Atlantic Council meeting is a very strong statement.
Те, що стало результатом вчорашнього засідання Північно-Атлантичної ради, це дуже потужний сигнал.
And do remember what I said, black on white, we agreed that these countries Ukraine and Georgia, will become members of NATO.
Якщо ви бачите в першому абзаці, що ми погодились з тим, що ці країни, Україна і Грузія, стануть членами НАТО.
I think there can be no misunderstanding about that phrase.
І я думаю, що тут не може бути ніякого непорозуміння щодо цієї фрази.
Але нерозуміння ця фраза викликала на Сході. Росія устами свого лідера, президента Володимира Путіна, сьогодні висловила побоювання з приводу того, що альянс рухається до її кордонів.
Появление на наших границах мощного военного блока, действия членов которого регулируются в том числе и статьей 5 Вашингтонского договора, будет воспринято в России как прямая угроза безопасности нашей страны. И заявление о том, что этот процесс не направлен против России, удовлетворить нас не могут.
НАТО справді є загрозою для безпеки Росії?
NATO is clearly not a threat for Russia's security.
НАТО, безперечно, не загроза безпеці Росії.
As President Putin indicated by being in Bucharest and having that discussion with all of the NATO allies, Russia is coordinating very closely and very extensively with the NATO alliance.
Як сказав президент, зробив президент, висловив тим своєю присутністю в Бухаресті, Росія координує свої зусилля дуже тісно і широко з Альянсом НАТО.
There's a lot of good work going on between NATO and Russia, very practical work, very important work.
Дуже багато доброї праці між НАТО та Росією, дуже практичної роботи, дуже важливої, вагомої.
The alliance being on Russia's border, as President Putin said, is actually a force for stability.
Альянс, як сказав Путін, на кордоні, це запорука стабільності.
Russia should want prosperous, democratic countries on its border.
Росія має бути квітучою, демократичною і з таким сусідом, демократичним, квітучим.
Russia has been threatened in the past, in this century and in previous centuries, by invasions from the West.
І були загрози цього століття, попереднє століття,
If NATO, as a group of democratic, prosperous countries, stable countries, are on its border, its western border, Russia will be better off.
навали із Заходу. Якщо НАТО – це група демократичних, квітучих, стабільних країн, і вони перебувають на західному кордоні Росії, то Росії буде ліпше від цього.
Russia coordinates and cooperates with NATO.
Росія скоординується, скооперується з НАТО, НАТО буде для добра безпеки Росії.
NATO will be good for Russia's security.
Але президент Володимир Путін сьогодні фактично спростував цю тезу. Він сказав, що НАТО це не дорівнює, термін НАТО не дорівнює терміну демократія.
I think the Bucharest summit is a good example of how the NATO allies work together.
Я гадаю, що Бухарестський саміт – це добрий приклад того, як союзники НАТО працюють спільно.
Some people have said that the Americans run NATO.
Дехто вже сказав, що американці верховодять в НАТО, але це ж неправда.
Well, that's clearly not true. This was an alliance decision.
А хто? Це зрозуміло. Who is the leaders?
This was an alliance decision about whether or not to grant Ukraine a membership action plan.
Це рішення Альянсу. Чи дати Україні ПДЧ?
This was an alliance decision about whether or not to admit Macedonia.
Це союзники ухвалювали, чи взяти до гурту Македонію.
This was a democratic process that no country drove.
Це демократичний процес.
No country had the say about whether Ukraine got mapped or not.
Ніхто не веде перед, ніхто не схиляє інших до того, щоб Україна дістала ПДЧ чи ні.
There was a real debate, a real discussion, and that's what democracy is about.
Є дебати, є дискусії, ось і вам і демократія.
Вам не здається, що Україна, зрештою, вустами Росії це неодноразово проголошувалося, це можна прочитати між рядків, що Україна входить до зони стратегічних інтересів Росії. А от останнє рішення Бухарестського саміту, воно вирвало Україну з цих інтересів Росії чи не вирвало?
We don't believe in zones of influence.
Ми не віримо в зони впливу.
The Americans don't believe in spheres of influence.
Американці не вірять в зони впливу, і НАТО не вірить у сфери впливу.
NATO doesn't believe in spheres of influence. What we believe, and what I believe the Other members of NATO believe is that each independent sovereign country gets to choose.
Ми віримо, я гадаю, що інші члени НАТО вірять в те, що кожна суверенна незалежна країна має сама розсудити.
Ukraine is a sovereign, independent country.
Україна суверенна незалежна країна, вона може обирати свою власну схему безпеки, економіки, чи хоче вона приєднатися до Європейського Союзу чи ні, може обирати чи приєднуватися до НАТО.
It can choose its own security arrangements. It can choose its own economic arrangements. It can choose whether it wants to join the European Union or not. It can choose whether it wants to join NATO or not. This is a decision that a sovereign country can make.
Ця ухвала належить суверенній країні.
And so we don't go along with the idea of spheres or zones of influence by some large.
Отже, ми не віримо у ці ідеї сфери впливу чи інтересів для великих держав.
Ми повернемося до нашої розмови з Вільямом Тейлором після короткої паузи. Перериваємося на біографічну довідку нашого гостя.
61-річний Вільям Тейлор кар'єру почав у війську. Закінчив військову академію, відслужив у Німеччині та на війні у В'єтнамі. У 70-х закінчує Гарвард і розпочинає цивільну кар'єру. Спершу у штаті сенатора Біла Бредлі, далі у місії Сполучених Штатів у НАТО, а також в Міністерстві енергетики. До Держдепартаменту США потрапляє у 92-му. 10 років працює координатором урядової допомоги США країнам колишнього Радянського Союзу і Східної Європи. Після подій 11 вересня Тейлора відряджають до Кабула як координатора американської та міжнародної допомоги Афганістану. А після початку військової операції в Іраку у 2004-му стає директором з управління відбудовою цієї держави. Потім представляв американський уряд під час розмежування Єрусалима. Послом в Україні призначений 26 травня 2006 року. На цій посаді він замінив Джона Гербста. Ольга Бондаренко, П'ятий канал.
Рішення Бухарестського саміту НАТО про нові перспективи для членства України в цій організації – це прямий наслідок візиту Джорджа Буша до України напередодні чи ні?
When President Bush visited Ukraine, he was struck by the vibrance of the democracy here.
Коли президент Буш відвідав Україну, він був вражений
He was impressed at the will and the determination of President Yushchenko, of Prime Minister Tymoshenko.
життєздатністю демократії тут. І він бачив, що президент Ющенко відданий, прем'єр-міністр Тимошенко віддана цій ідеї.
He had other conversations with people. He was impressed at their determination to make their own decisions for the country.
Він мав розмову з іншими людьми. Люди хочуть розсудити, яким має бути майбутнє власної країни, і вони віддані ідеї того, що має бути ПДЧ для України.
And he was impressed that they had made a decision that they wanted to start the process of membership action plan. It was clear that this was not membership decision.
Це не рішення про членство, це процес, що хочуть розпочати провідники цієї країни.
This was a process that the leaders of this country had said they wanted to begin. And when President Bush came here and talked to those leaders and talked to other people, talked to students, talked to the press, he got A first-hand feel for Ukraine.
І президент Буш приїхав сюди, звернувся до цих провідників, до студентів, до представників преси. І він тоді побачив на власні очі, що діється в Україні.
He had a good understanding of Ukraine before he came, but when he arrived and when he talked to Ukrainians and saw that this is a modern, dynamic democracy that is making its own way in the world, he was more convinced than ever to go to Bucharest and try to get a membership action plan for Ukraine from the other allies.
Він має добре розуміння України, мав його ще напередодні свого приїзду, але він тут мав нагоду звернутися до українців. Він побачив, що це сучасна, демократична країна, динамічна, що має свою власну дорогу. І він був ще більше переконаний в тому, що треба приїхати до Бухаресту і підтримати набуття Україною ПДЧ.
So yes, his visit here directly helped him, directly assisted his ability to make the arguments to his fellow leaders at Bucharest.
І цей візит безпосередньо йому допоміг знайти аргументи на те, щоб переконати інших лідерів в Бухаресті.
He didn't get everything he wanted. President Bush wanted a membership action plan to start at Bucharest.
Він не дістав все те, що він хотів. Він хотів, щоб це почалося в Бухаресті.
He actually got something even beyond that, this commitment that Ukraine will be a member of NATO.
Він навіть мав ще дальші плани, щоб Україна стала членом НАТО, але цей успіх, що ми мали, це наслідок доброго візиту до України напередодні.
But that success was the result of a very good visit here.
Як зміняться стосунки України, міждержавні стосунки України та Сполучених Штатів Америки після Бухарестського саміту НАТО і відвідин президента Джорджа Буша Києва?
The relations between the United States and Ukraine are very close.
Зв'язки між США та Україною дуже тісні.
One measure of the connections between two countries is visits that senior politicians, senior officials, other people of the country make back and forth.
Один вимір ось цього зв'язку між двома країнами полягає в тому, що вищі урядовці, інші люди мають до
We're very pleased that two prime ministers,
інших країн між собою.
Prime Minister Yanukovych and now Prime Minister Tymoshenko, have made trips recently.
Прем'єр-міністр Янукович свого часу приїздив, зараз прем'єр-міністр Тимошенко нещодавно приїздили.
There have been many visits of other ministers. Even more important, many exchanges with students and other tourists that go back and forth.
Було багато мандрівок інших міністрів, багато обміну студентами та туристичними потоками.
But when the President of the United States comes to a country, it is a very special occasion for both countries.
Але коли президент США приїздить до країни, це для обох країн дуже особлива нагода.
President Bush's visit here will put us on a very good track.
Президент Буш приїхав сюди і дав нам можливість стати на добру дорогу.
Just by coming here, there were decisions made in the Ukrainian government and decisions made in the American government to do things better, deeper, stronger between our two countries.
Самим приїздом він спонукав певні рішення в обох урядах, українському та американському, щоб були тісніші, потужніші зв'язки між нашими країнами.
There was an agreement on space, the civilian use of space. There was agreement on trade and investment.
Цивільне використання космосу, торгівля та інвестиції, два комерційні контракти з Енергоатомом в сфері ядерній.
There were two commercial contracts signed with Energoatom in the nuclear field. There were agreements that allow us to move forward in our bilateral relations.
А це дає можливість нам далі йти, поступати в наших двосторонніх зв'язках.
So this visit enables us to be even closer, to work more carefully and fully and deeply together.
Цей візит дає нам можливість тісніше працювати, глибше працювати, ширше працювати разом.
And it was a very good visit for both sides.
І це дуже добрий візит для обох сторін.
Дякую. Це посол Сполучених Штатів Америки в Україні Вільям Тейлор. Ми кажемо вам до побачення. Побачимось за кілька хвилин. Не пропустіть інтерв'ю з міністром закордонних справ Володимиром Огризком.